Вітаю, товариство! Хочу вам продемонструвати своє спорядження, яке я збирав протягом досить тривалого часу. І витрачав на це все кошти, майже нічого з цього, ну, в принципі, нічого з цього спорядження, яке я використовую, не було надане державою. Це, звичайно, все йде за свій кошт. Тому, в першу чергу, коли ви обираєте спорядження, ви повинні розуміти, що на нього прийдеться потратити якусь певну кількість коштів, власних заощаджень. Але ви виграєте, коли ви попадаєте в ситуацію, яка диктує вам певні умови, і ваше спорядження рятує вам життя. Ви перестаєте думати за кошти, перестаєте думати за все нерви, час, все потрачено, матеріальні ресурси потрачені на те, щоб зібрати цю спорягу. Я зараз вам покажу лише один з видів. Це є дуже індивідуальна штука. Однак мій досвід військовий показує мені, що саме така компону-, таке компонування спорядження, таке розміщення, використання підсумків і, скажімо так, рівнів є самим виправданим в нашій війні. Ще раз хочу наголосити, що все залежить від роду військ, від задач, які покладені до, на ваше виконання. Отже, перш за все, що хочеться поговорити, це ремінь, не ремінь на плечову систему. Чому не ремінь на плечову систему? Перший – це завжди лямки, які разом з поєднанні з бронежилетом муляють, заважають, їх потрібно кудись ховати, то їх наверх потрібно, то їх на низ потрібно, то вони не виконують свій функціонал. Друге, ремінь дозволяє максимально забезпечити комфорт переноски спорядження першого рівня. Чому я використовую цей ремінь? Значить, цей ремінь в поєднанні має в собі три пояси. Ну, по факту використання це два пояси. Ремінь на системі Velcro, де є базовий ремінь, який цепляється на, за, ну, за шлейки вашого поясу на штанах, і він цепляється до вашого поясу, підтримує штани. На цей ремінь зверху одягається тактичний ремінь для переноски споря-, спорядження. Ніколи не думав, що буду використовувати слово тактичний <laughs> до ремня. Ну, вже як є. Ремінь для переноски спорядження. Отже, окрім цього, в даному ремні є можливість розмістити підсумки. Як я розміщую ці підсумки? Я виходжу перше з того, що видається державою. Державою видається чотири магазини і автомат. Один магазин з повністю споряджений патронами прикріплюється до, пристібається до автомату Калашникова в даному випадку, тому що це ще збиралось до повномасштабного вторгнення і збиралось ще вже коли операція АТО була перейменована в операцію О С. Ем, Значить, я розміщаю на своїх підсумках, я розміщаю під, на своєму ремні, під, я розміщаю на своєму ремні підсумки наступним чином. Оскільки я є лівша, то під е, ліву е, руку я розміщаю, ну, мою стрілкову руку розміщаю один магазин е, на автомат, е, на автомат і е, один магазин для пістолету. Також я розміщаю один тут гранатний підсумок, для того, щоб можна було використовувати гранати. Розміщення цих двох підсумків саме зліва під робочу руку е, використовую для того, щоб при позиції лежачи, коли веду в бій лежачи, міг зробити нормально, достати магазин, не піднімаючи свій силует, а так само, а так само використати гранатний підсумок, не піднімаючи, не змінюючи положення силуета тіла, щоб ворог, щоб для ворога я залишався максимально непомітним. Також під ліву руку, оскільки я лівша, в мене розміщується кабура. В даному випадку це такий універсальна кобура для всіх видів пістолетів, які б у мене не був в тій чи іншій ситуації. Також є страховочний шнур, який я використовую, щоб страхувати зброю. І, відповідно, лямка Fastex, який е, одівається на пістолет, на пістолетну рукоятку. І, відповідно, він страхує зброю, щоб вона не випала в мене під час носіння або якогось пересування, екстреного пересування, повзання і так далі. Зараз в мене представлена, ну, взагалі цей пояс, оці підсумки під магазини, як автоматні, так і пістолетні. В мене від фірми velmet. Я зараз не займаюся рекламою, просто ділюсь своїм досвідом, звідки можна це купляти, де можна це брати, де можна це дивитись. Цей ремінь є дуже ефективним. На дві системи моллі, дві системи моллі. Всередині проходить ще один ремінь, який закривається на систему Кобра. І е, в базовій комплектації йде ремінь Койот, який ви надіваєте на штани. Дана кобура від фірми S T S. І так само аптечка у мене від фірми S T S, S T S Gear. Так само в інтернеті можна знайти. До цього у мене була аптечка від е, такої компанії, як Sputnik Gear. Е, вона також відліплялась, однак вона маленька і не була настільки ефективною. В даному випадку, е, коли я обирав підсумок під е, аптечку, я керуюсь двома принципами. Перше, чи можу я цією аптечкою швидко надати сам собі медичну допомогу, і чи може вона вмістити все, що мені потрібно. Тому рішення впало саме на цю аптечку. Вона складається з двох підсумків, де один підсумок тримає інший, який витягується і в якому, відповідно, можна розмістити все, що вам потрібно. Зараз на комплектацію не дивіться, тому що моя базова аптечка була використана і е, Мій медпункт буде мені її комплектувати заново, відповідно до всіх стандартів і положення. Аптечка знаходиться ззаді. Якщо у вас, наприклад, так складеться, що по службі нема пістолета, ви можете змістити її в ліву або в праву сторону, так, щоб звільнити оце от місце для сиді-, для зручності сидіння в автомобілі. Хоча ця аптечка також не заважає сидіти в автомобілі, наприклад, якщо порівняти навіть от з цією, яка буде постійно муляти вам, давити в спину. Плюс, якщо у вас є стаціонарна аптечка, яка кріпиться на молі, вам важко її достати ззаду, збоку, з бронежилету, де вона там розташована. Вам важко оперувати, потрібно викручуватись, а коли ви отримуєте чи поранення, чи потрібно давати допомогу, це зазвичай буває досить важко. Звичайно, якщо вам хтось надає допомогу, тоді йому зручно, де б воно не знаходилось, все-таки її дістати і оперувати нею. Для того, щоб за-, надати собі допомогу, рекомендую отакі зйомні аптечки. Фірма С Т С досить класна фірма, вона їх пропонує. Далі, що в мене ще знаходиться? Обов'язково я використовую ніж. В даному випадку це а, шведський, шведський ніж Морава, Моравчик, так <laughs> називаємо. Він дуже зручний, завжди гострий, він вже в мене декілька років. Я ним користуюсь практично, зручно. Не потрібно там ніж двойною заточкою, якийсь ніж, який вам ваш друг або там ваш брат зробив вам з тюрми, прислав з ресори. Це все ерунда. Купіть собі нормальний ніж, туристичний моравчик. Він не такий вже дорогий і дуже ефективний. Його досить ефективно використовувати. Завжди він знаходиться зі мною. Другий підсумок, також в мене ще є два підсумка під мою праву руку, щоб я міг змінювати магазини стоячи, лежачи. І тут в мене ще один підсумок або для пістолетного магазину, або я сюди ховаю мультитул, який також завжди зі мною. Мультитул завжди пригодиться вам, ну і в будь-якій ситуації, яка буде у вас виникати критична, щось потрібно, чи зброя заклинила, чи потрібно якісь інженерні роботи проводити. Мультитул завжди з вами. Вам не потрібно десь його шукати по карманам, він завжди у вас є в цьому базовому рівні. Ще, що в мене обов'язково знаходиться, це сумка для скиду магазинів. Дана сумка для скиду магазинів я використовую не лише для прямого її призначення, а також для того, щоб у мене там зазвичай знаходиться вода. Я можу туди скидати все спорядження, яке там знайду, додаткові гранати, все, що мені буде потрібно для виконання завдання. Але обов'язково бутил-, маленька бутилочка води в ній знаходиться як резервна. Так я практикую зазвичай при виконанні завдань.
Що, ну, нового я додав? Зазвичай я там не носив турнікет, він в мене був на бронежилеті, але зараз отак от вирішив спробувати от бронежилет при переносці, відповідно, розміщати свій турнікет там. Чому? Тому що, як досвід показує, при пораненні перше, що ми робимо, ми складаємося в позу ембріона, і руки в нас складаються в бік туди, де ми отримуємо поранення, або просто ми стараємося скрутитись відповідно, ну, в ту позу, безпечну позу, яка нам дана від природи. І руки зразу направляються в район живота. Тому розміщення саме турнікета в цій частині вважаю виправданим. Закривається ця вся система на кобру, кріплення кобра. Дуже функціональне, міцне, відкривається нажиття двома пальцями на цю лямку. Система дуже надійна, міцна, функціональна, нема нічого зайвого. Вважаю, одне з най... ну, з мого досвіду, це одне з найкращих розміщення всіх предметів, які вам будуть потрібні в бою, відповідно, при використанні. Ну, також тут у нас є такий от карабінчик. Коли я там чи користуюсь планшетом, чи телефоном, все, що потрібно там для вільних рук, без рукавиць, я сюди розміщую свої рукавички на ці лямки. І вони мають можливість висохнути під час того, як я там займаюся іншими справами. Або щоб їх не загубити, або десь не по карманам носити, де вони мокрі, можуть так само не висихати, а киснути, вони будуть на спорядженні і просушуватись, так би мовити. Це що стосується пояса. Що стосується мого бронежилету. В бронежилеті я ціную в першу чергу це модульність. Наскільки він є модульним, <clears throat> наскільки я його можу підлаштувати під ту чи іншу ситуацію. В даному випадку основа, сама основа бронежилет, тобто ну, це є полегшений бронежилет прихованого носіння від системи, від фірми velmet. Ви бачите, це розкраска Мавка, це те, що стосується бази. І, звичайно, рекомендується все в одній розкрасці, того, що, щоб не виділятись на фоні, але так склалося, що я використовую і мультикам, і вел, і мавку разом. Значить, в базовій комплектації нема цих всіх підсумків. Цей підсумок, ця накладка, да, на передня панель, вона від фірми M T A C. Так само кейс для переноску, переноски телефона, який я використовую. Тобто я ну, пересуваюсь, або там мені потрібно нести обстановку. Я відкрив, можу керуватися, оперувати телефоном. Опять же, зняв рукавички, керую. Потрібно, закрив і виконую далі завдання. Якщо мені потрібна якась додаткова амуніція, що там, Ну, павербанки, тепловізори, ізолента, ще якісь додаткові матеріали, там, чи інженерної справи. У мене є отакий напашник. Так само тут можна розмістити кевларовий елемент. Кевларовий елемент. Переходимо на плечі. Не рекомендую нічого зайвого носити на ваших плечах, плечовій системі. Однак рекомендую, якщо є можливість, встановити, чим ширші у вас будуть лямки, тим більша площа переносу, відповідно, бронежилета. Тим, чим довше ви його будете носити, тим менше ваші плечі втомлюються. Якщо, наприклад, була базова від системи, від магазину velmet була базова комплектація плечиків. Ви бачите, які вони тонкі, вони будуть врізатися вам в плечі і буде досить дискомфортно. От йшла така базова, такий базовий елемент. Він працює, однак ви самі розумієте, що цей елемент є ширше. До речі, це також це було куплено в ua armor, додаткова така і броня. Вона має в собі кевларовий елемент всередині і плюс систему Моллі, де можна чіпляти радіостанцію або якесь інше спорядження, яке вам буде потрібно. Яке вам буде потрібно. Е, ремені були. Це також не штатні ремні. Штатні ремні, які йшли в комплектації, вони ось такої форми, вони є еластичні, отут вони ціплялись. Однак вони не забезпечують той функціонал, який потрібно, хоча для прихованого носіння саме то. Після поранення я зрозумів значення бронювання і я вирішив носити також бокові вставки під плити до свого бронежилета. Тому, маючи такий універсальний бронежилет, де я можу цепляти все, що, ну, підсумки, які мені потрібно, я вирішив докупити камербанти, на яких можна встановити підсумки для перенесення плит і тим самим захистити свої бічні частини від куль і враження противника. Також збоку можна встановити підсумки, однак, знову ж таки кажу, я не прихильник того, щоб обтяжувати свою, свій торс, обтяжувати свій хребет носінням додаткового спорядження, оскільки я стараюсь перенести все спорядження на мою тазову частину, це за допомогою пояса, а тут носити, використовувати бронежилет як бронежилет. Чим більше в мене буде нагружена, нагружений хребет, тим швидше я буду втомлюватись. Тим мені, чим швидше я буду втомлюватись, тим важче мені буде приймати правильні рішення на полі бою. Тому я, можливо, віддаю більшу частину мобільності за рахунок спорядження, яке я можу нести. Бронювання я стараюсь мати максимальне з можливого, але не обмежувати свою мобільність на полі бою. Що означає мобільність? Це швидкість пересування, швидкість маневрування. Отже, такі камербанди я встановив замість штатних, і тут в мене є також плити, боковий захист. Рекомендую, звичайно, облегшені плити, чи можна максимально легші, але з великим захистом, це американські ЕСАПі. Однак, які вже у вас, ну так як в мене, наприклад, які є, такі є. В даному випадку в мене задня плита також від ua armor. Це з високомолекулярного пластику. Вона є менш захищена. По факту на неї йде третій рівень. Однак задня плита в мене легша, ніж передня, я тим самим облегшую свою, свою бронь. Там ніби менший захист, однак ну, п'ять сорок п'ять він тримає. Це, знову ж таки, за перевіреними даними, там всього три плюс по українським вимогам по ДОСТу. Однак мені вистачає, тож там вага в неї два кілограма. Передня плита, передня плита в мене така німецького зразка, і вона кераміка. Тобто передня в мене керамічна плита, задня в мене високомолекулярний пластик. Це також зменшує вагу самого бронежилету, що збільшує мою мобільність. Оскільки зазвичай ззаді я також використовую Ззаді я також використовую рюкзак для переноски, і він слугує додатковим таким захистом для мене. Замість цієї передньої панелі я можу використовувати також різні засоби. Наприклад, якщо мені потрібно, ну там, я йду на, до розвідки якогось об'єкту, я можу встановити більший, відповідно, планшет. І з цією планшеткою я також можу оперувати, мати більш обширну інформацію, наносити її на карту, на армію, на кропиву, все, що мені потрібно, я можу тут використовувати. Також на передню плиту в разі необхідності, в разі необхідності я можу використовувати додаткові панелі Ну, наприклад, є така панель, вона відстібається, і ця панель також може кріпитись тут. Тут додаткові магазини. Ну, все залежить від задачі, які, задач, які я буду виконувати. Однак, якщо говорити про базу, це вигляд даного бронежилету. Даний пояс — це як основний рівень, другий рівень у мене бронежилет, ну і каска, це третій рівень. Обов'язково мати кавер на неї, обов'язково мати чехол, можна додатково там нав'язати, щоб розмивати свій силует, різні тканини, наприклад, за ці от лямки встанов-, зачіпляти. Ну, використовувати її для, також як один з методів, куди встановлюється П В С чотирнадцять або інші якісь засоби розвідки на нього. Обов'язково в мене, чи це день, чи це ніч, в мене обов'язково зі мною мій фонарик, який світить червоним спектром, який важко побачити вночі, важче читається вночі, ну і різні е, режими білого спектру. Я його не цепляю на лямку, я його нікуди не цепляю, то що, ну, те, що ви поставите під лямку, чи там турнікет. Ну, якщо ви там не маєте, та, тобто ви прийшли на позицію, сидите, розклались, це одна історія. А якщо ви постійно в русі, то у вас кожний елемент, який буде вам муляти, з часом просто буде забирати у вас енергію, нервувати, і ви будете втрачати здатність думати, ефективно приймати рішення. Цей елемент в мене постійно знаходиться на шиї. Де б я що б не робив, він в мене тут постійно знаходиться, я з ним постійно так пересуваюся. Чи є в мене на мені бронежилет, чи нема. Не принципово. Я стараюсь максимально об-, мінімум встановити на свій бронежилет елементів спорядження. Магазини, аптечки, все, що, що, без чого я можу тут обійтись, я обходжусь. Все, що мені необхідне, це броня, це в першу чергу його зручність, додаткове спорядження, яке постійно повинно бути під руками, телефон. Це основа, яка мені потрібна при виконанні моїх завдань. Якщо завдання передбач-, не передбачає зустрічі з ворогом, або мені потрібна значна мобільність, я використовую, е, такий от нагрудник Chest Rig. Е, також від фірми, від фірми velmet. Тут в мене є три магазини, додаткове спорядження, фонарики. Я можу ще встановити два підсумки. Можу встановити також, е, перечепити з свого бронежилета сюди напашник і також додаткове спорядження розміщати. Тут я можу тримати карту або що мені потрібно, аптечка, ну і так далі. От. Ну, в загальному так, таке спорядження я використовую.